Фармадол. Забудь про головний біль.
Через кризу в компанії Альона вимушено перейшла на роботу фрілансером. Є замовлення, є робота.
Я соціолог, і я працюю за спеціальністю. Під час війни теж вдалося її, ну, зберегти, можна навіть так сказати, тому що фріланс, ну, теж достатньо нормально. Звичайно, менше стало роботи.
Таким чином, доходи працівниці зменшились на тридцять відсотків, але іншу роботу за професією знайти вкрай важко, а перекваліфіковуватись не готова. Киянка Наталія звільнилась з посади продавчині, аби доглядати онуків. Зараз жінка розглядає варіант знову повернути робоче місце.
У нас є ну, ставка є, і потім ще процент. Ясно, якщо буде менша спроможність покупця, менше виручки, то й каса, ну, і зарплата буде меншою. Ну, а що робити, таке життя, будемо якось жити.
Деякі працівники готові пережити важкі фінансові часи своєї компанії, якщо умови праці будуть комфортніші.
Мабуть, в два рази <laughs> зменшили зарплатню. Різниця відчутна, але нічого страшного. Мені зараз комфортно працювати, бо я працюю, так сказати, на дому, тому поки що нормально. Якщо стане гірше, то, звичайно, там, може, ще одну роботу знайду.
Не зменшилось, не збільшилось, але ціни підросли і якось важче стало трохи.
За дослідженням фахівців з ринку праці, сорок відсотків українців втратили роботу внаслідок війни. Чверті працівникам скоротили заробітну плату. У двадцяти відсотків працівників зарплата залишилась як і до війни. Понад шести відсоткам платять повну суму, але із затримками. Є ті, кому підвищили зарплату. Таких лише чотири з половиною відсотків з опитаних. Охочих працювати багато, а вакансій двічі менше. Згідно з опитувань, дві третини наших громадян готові працювати за меншу зарплату.
Люди, які багато місяців змушені шукати роботу, вони визнають, що, можливо, їм треба бути більш поступливими в питаннях заробітної платні, щоб отримати, умовно кажучи, там не сто гривень, а сімдесят п'ять.
Держслужба зайнятості з березня по серпень нарахувала в Україні зо триста тисяч безробітних, але реальна цифра в рази більша, переконані експерти.
З східних регіонів або люди, які все ж таки намагалися відкрити бізнеси, вони їх відкривають. У нас є певна кількість нових компаній, які охоче залучують працівників, але одночасно зростає кількість компаній, які щось не врахували, не мають достатнього фінансового ресурсу, і вони закриваються. Відповідно, з'являються безробітні.
Радник президента з економічних питань Олег Устенко заспокоює, навіть під час глобального падіння нашої економіки критичного колапсу з роботою в Україні не буде.
Падіння на ринку праці, яке мало відбутися десь на рівні, ну, близько, там, скажімо, декількох мільйонів. Такого ми з вами не спостерігали. Тому, що в той же період часу в нас з'явилося багато біженців, які просто виїхали частково з країни. Ви знаєте, що за статистикою за межами нашої країни там, в пікові часи перебувало десь приблизно майже вісім мільйонів. Можемо собі уявити, що ну, приблизно це і покрило той рівень скачка безробіття, який міг би відбутися, якби ці люди знаходилися у нас в країні.
Економіст все ж радить українцям шукати шляхи заробітку.
Якщо говорити, чи є у держави можливість повністю скоригувати всі виплати соціальні на рівень інфляції, коротка відповідь – ні, такої можливості немає. І ось чому єдине, що може бути зробити уряд, це концентруватися лише на тих групах населення, які відносяться до найбільш вразливих.
На єдиному порталі вакансій зараз майже дев'яносто тисяч посад. Найбільше шукають працівників у Києві, Львові та Дніпрі.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.